Це відео я хочу присвятити продовженню розбору травми відкинутого, яка формується в утробі матері і перший плюс-мінус рік життя родителем тієї ж статі. І потім, як логічне продовження, з 4 до 6 років, теж умовні терміни, продовження нанесення в тому дусі травми, яка називається травма несправедливості. Буває так, що до людини, яка маленька лялечка ще, да, там, рік, півтора року, відносяться як реально до ляльки, тішаться, тішать, проявляють ніжність, ласку, дозволяють собі бути ніжними, ласкавими, теплими такими. Потім, коли дитина підростає, вже у віці 4 років, вона здатна формулювати складні речення, виражати свої думки, своє незадоволення і свою радість. І починається моралізаторство, тобто її починають вчити реально, що хорошо, що погано, тобто в системі координат батьків. І тоді кудись це тепло дівається, оскільки це вже доросла людина, і часто батьки травмовані, теж вони не можуть собі дозволити бути няшними такими із уже розуміючою людиною. Тому з 4 до 6 буває так, що тато чи мама починають закриватись, ніби стають більш суворими, режимними, дистанційованими і холодними. І тому травма відкинутості може не така бути яскрава, наприклад, да? Формуватися рано, бо дійсно дитина отримувала тепло, любов, прийняття, а от з 4 до 6 років наноситься ця травма несправедливості, і вона буде яскраво помітною навіть у зовнішності людини. На запитання і правильне запитання, якщо травма наноситься з 4 до 6, по суті, вже тільце людини більш-менш сформовано, то як воно переформатовується і підлаштовується під травму? Ну, якщо ми говоримо про сутулість, там, впадини і так далі, то да, контроль живота, <laughs> то да. Але пропорція, наприклад, плечей, тазу, то що воно тільки від 4 до 6 починає формуватись? Ні, не так це працює. Зараз поясню, як це працює. Поведінка батьків формує реальну травму, то це травма не лише у цього чоловіка, у цієї жінки, у тата і мами, або там у мами, тільки у тата. Це типова закономірність такої поведінки, формування такого світогляду, підходу, розуміння картини світу своєї. Це родові програми, які таким чином працюють. А родові програми, вони вже закладаються і відображаються на генетичному рівні. Тому, в принципі, дитина може вже народитися з такими особливостями, які будуть вказувати на травматизацію. Якщо володіти цими знаннями, то, в принципі, можна зрозуміти, який вектор роботи, яку рану дитинка буде отримувати Від мене, наприклад, якщо би це була моя дитина. Але для того, щоб стати в таку позицію, це треба бути, по-перше, усвідомленим настільки, по-друге, прийняти, що ти нанесеш травму своїй дитині. Але якщо в неї є вже яскраво виражені особливості формування тіла, то, в принципі, можеш скоригувати свою поведінку, ставлення до своєї дитини. Є така гарна фраза, що все, що ми змінюємо в собі, впливає на наш рід. Тобто не тільки на те покоління, яке було, а й на майбутнє. Тобто, якщо ми розв'язуємо якусь травму, задачу, то ми допомагаємо роду і майбутнім поколінням в тому числі. Тому людина з пропорціями тілесними, явно травмована, наприклад, несправедливістю, може пропрацювати цю травму настільки, що да, пропорції до тіла може особливо і не зміняться, хоча б бувають, ну, реальні зміни по тілу. Але психіка вийде і свідомість на зовсім інакший рівень. А тіло підлаштовується генетично вже під ту травматизацію в роду, яка тягнеться далеко. І завдання кожного – це змінити щось в собі, таким чином допомогти і минулим поколінням, і майбутнім.